Рік назад відбулося перше засідання Вищої ради юстиції в цьому повноважному складі. Було обрано до Вищої ради юстиції 15 членів відповідно до закону про забезпечення права на справедливий суд, які працюють зараз на постійній основі. Якщо казати знову ж таки коротко про статистичні дані діяльності за цей період, можу сказати такі цифри, які, коли ми на них подивилися, нас також вразили. За період діяльності Вищої ради юстиції було рекомендовано до звільнення майже 1000 суддів. Це, якщо порівняти по рокам діяльність Вищої ради, фактично безпрецедентні цифри, такої кількості суддів ще не звільнялося і Вища рада юстиції не рекомендувалася. Якщо конкретніше подивитися на ці цифри, то це близько 338 суддів, які звільнені за порушення присяги, тобто за дискредитуючими обставинами, і близько 600 суддів – це звільнені з загальних підстав, це у відставку, за власним бажанням, у зв'язку з хворобою і так далі. Крім того, за цей період було опрацьовано 68% скарг, заяв, звернень до Вищої ради юстиції. Це приблизно 6 тисяч матеріалів, і залишилося нерозглянутими ще близько 3,5, навіть більше тисяч. На жаль, дійсно не всі ми змогли розглянути скарги, але ви знаєте, що Вища рада юстиції довгий час не працювала до формування цього складу, і за той час накопичилося, щоб ви розуміли, близько 4,5 тисяч матеріалів, і ще близько таку ж кількість надійшло вже за період діяльності Вищої ради юстиції. Стосовно конкретних етапів діяльності Вищої ради юстиції, можу сказати, що головні завдання, які стояли перед нами, тому що не лише по-новому був сформований склад діяльності, але були нові принципи закладені і нові матеріальні підстави, скажімо, правові підстави діяльності. Це новий закон про забезпечення права на справедливий суд, який встановив і новий порядок розгляду скарг, і підстави притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Також було встановлено строки притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Тому перші виклики, які перед нами стояли, це сформувати робочий склад, забезпечити відповідними, починаючи з приміщень і апаратом. Друге питання – розробити регламент діяльності Вищої ради юстиції, тому що нам потрібно було його сформувати новим, старий на новий закон ніяким чином не накладався. І ще одне з завдань таких важких і головних – це було забезпечення можливості розподілу, зокрема і дисциплінарних матеріалів, які відповідно до закону мали розподілятися в автоматичному режимі. До цього часу в Вищій раді юстиції таким чином вони не розподілялися. І запуск цієї програми також був одним з викликів, який ми вирішили лише наприкінці липня, тому що і фінансових можливостей не було, і не було спеціальної програми, яка б дала б нам можливість таким чином розподіляти ці матеріали.
Знову ж таки хочу сказати, що перше, з чого почала роботу Вища рада юстиції після включення цього автоматичного розподілу, це розгляд матеріалів тимчасової спеціальної комісії. Тому, якщо, скажімо так, відреагувати якимось чином на те, що лунають заклики, що ми волокітили або не розглядали цю справу, я з цим не можу ніяким чином погодитися, тому що якщо навіть взяти тих 4,5 тисяч матеріалів, про які я вам сказав, то ці 41 висновок на 46 суддів були розподілені саме перші і самі перші запущені в роботу. На сьогоднішній день я можу відзвітувати, що всі вони майже розглянуті за виключенням одного, тому що там суддя перебуває на військовій службі, і зрозуміло, що не могли ми розглянути це, і всі інші вже розглянуті. Що ж до інших матеріалів тимчасової спеціальної комісії, знову ж таки можу повідомити, що тимчасовою спеціальною комісією нам вони передані, розподілено всі між членами Вищої ради юстиції, запущені в роботу більш детально, знову ж таки, на цьому зупиниться секретар секції. Проте, загалом хочу сказати, що сьогодні нами було прийнято рішення на Вищій раді юстиції про те, що ми даємо оголошення про припинення діяльності тимчасової спеціальної комісії, оскільки до цього часу були певні сумніви у всіх, чи вони діють, чи не діють, але рік роботи показав, що жодного висновку нам не надійшло і не могло надійти, тому що відповідно до закону ця діяльність була припинена. І фактично вони з різних причин не могли розглядати ці подання і, на жаль, передали вони їх нам лише от зараз, в період квітня-травня вони розподілені, як я вже сказав, запущені в роботу. Основні завдання, які ми ставили собою, це навіть не той розгляд тої кількості скарг, про які я вже вам сказав. Основне завдання – це відновити довіру до судової системи. Яким чином ми вбачали своє завдання в цьому? Своє завдання ми вбачали в тому, щоб, по-перше, наша діяльність, її прозорість, її відкритість показала суспільству, що і судові органи можуть діяти таким чином. На сьогоднішній день є певні висновки, ми навіть, до речі, не знали, що нас моніторять, громадських організацій, які сказали, зокрема це організація «Озон», які сказали, що Вища рада юстиції в цей період діяла як найбільш прозорий орган судової влади. Ви знаєте, що все транслюється онлайн, всі розгляди проходять у відкритому режимі, ми розглядаємо все в присутності громадськості, зустрічаємося і під час, точніше не під час, а після засідань з засобами масової інформації, даємо відповідні коментарі щодо наших рішень, ну і уникаємо зовсім навіть таких прес-конференцій, яка проходить сьогодні. Інша сторона, ми мали сформувати у суддів впевненість в тому, що вони підзвітні і вони мусять відповідати за те рішення, які вони приймали.
Я думаю, що якраз цей рік показав, що детальне, скрупульозне, глибоке вивчення судових рішень, які були, на які були подані скарги до Вищої ради юстиції, якраз, мені здається, змінили підхід суддів у цьому питанні. І мені здається, що є розуміння того, що жодна скарга не буде схована, вона буде розглянута, можливо, не настільки оперативно, як хотілося б і нам в тому числі, але, на жаль, процедури, які зараз передбачені законодавством, не дозволяють нам працювати більш оперативно. Ми відповідні зміни також готуємо, ми опрацьовуємо і навіть сьогодні внесли зміни певні до регламенту з цього питання. От, і маємо надію, що з прийняттям нового закону про Вищу раду юстиції вони знову ж таки будуть удосконалені, і ми зможемо більш швидше їх розглядати. Тим більше ви знаєте, що за тим законом, який про судоустрій і статус суддів, який було прийнято Верховною Радою, всі дисциплінарні провадження мають бути передані до Вищої ради юстиції, і таким чином буде створений єдиний орган, який буде займатися дисциплінарною відповідальністю суддів. Знову ж таки, основний виклик в цьому питанні – це питання оперативності розгляду цих скарг. Я думаю, що якщо ми чітко відпрацюємо ці механізми в законі, то така оперативність збільшиться. Ну, зрозуміло, що буде потрібно певним чином підлаштувати також і апарат до цієї діяльності, щоб він більш чітко працював. Підводячи підсумки першого року, можна сказати, що, на жаль, не все нам вдалося, що ми хотіли зробити. Проте це було пов'язано як, скажімо так, загальним станом судової системи, тому що ми не могли за один рік відновити довіру до судової системи так би, як ми це хотіли. Але, знову ж таки, повторюсь, скажу, що я вбачаю, що саме постійна діяльність, відкрита діяльність і незупинена діяльність Вищої ради юстиції якраз і має свідчити про те, що ця довіра буде відновлюватись. Тому навіть ті скарги, які ми розглянули, і навіть ті відмови, які прийняли в порушення дисциплінарних проваджень, якраз і свідчать про те, що та кількість скарг якраз не відповідає тому, що всі судді погані, всіх їх потрібно звільнити і все погано в судовій системі. Є, зрозуміло, що є, і ми це визнаємо, є недоліки і в роботі суддів, є, на жаль, і системні недоліки, які ми вбачаємо в роботі судової системи. Це, зокрема, одне з питань, яке стало зрозумілим після розгляду заяв або подань тимчасової спеціальної комісії стосовно суддів, яке стосується якраз прийняття рішень про обрання запобіжних заходів. Там не лише вина суддів є, хоча вона нами визнана, і ми ж, ви знаєте, звільнили 29, ну не звільнили, рекомендували звільнити 29 суддів. Але біда в тому, що частина суддів там взагалі була призначена нових, молодих, які не розуміли фактично практики діяльності цих слідчих суддів. І інша частина, що ніхто ніколи системно не займався навчанням цих суддів.
Ми вбачаємо в цьому проблему і вважаємо, що у співпраці з Національною школою суддів потрібно навчати суддів, потрібно готувати їх до прийняття відповідальних рішень і потрібно підвищувати їх кваліфікацію. Також є певні питання, які ми для себе побачили, ну, як недоліки діяльності вищих судів. Зокрема, було багато скарг на діяльність Вищого адміністративного суду стосовно оперативності розгляду скарг, але ми побачили, що таке навантаження, яке було створено на період діяльності, і за період якраз було багато скарг, не давало можливості суддям оперативно їх розглянути. Тому тут, знову ж таки, є певні недоліки в діяльності саме судової системи, а не окремих суддів, хоча, знову ж таки, не всі віднеслися до розгляду цих своїх матеріалів так відповідально, як це зробила там певна частина. Тому я думаю, що основне завдання, яке ми ставили перед собою на цей рік, нами виконано. Ми створили механізми, за якими ми діємо прозоро, відкрито. Ми створили, скажімо так, практику, і якою намагаємось притримуватися і будемо намагатися притримуватися в подальшому, тому що закон в цій частині про судоустрій і статус суддів не змінився. От він також передбачає, знову ж таки, види дисциплінарної відповідальності на суддів, а створення прозорої дисциплінарної практики також є запорукою, скажімо так, забезпечення права на справедливий суд, тому що не тільки суспільство, але й судді мають розуміти, за що, кого притягують до якої відповідальності. І саме, на мою думку, створення єдиного дисциплінарного органу буде цьому сприяти.